Вітаю усіх у гостях у Тані. Продовжуємо розмову про картоплю. Наступний сорт картоплі, який ми садимо, це Гранада. Цей сорт ми почали садити відносно недавно. До цього ми садили Пікассо, у нас була циганка, у нас була синеглазка. І ось ми вирішили посадити цей сорт картоплі. Так як у нас, як уже я казала в попередньому відео, дуже багато сортів і є вибір, можна купити сорти картоплі, тому що у нас великі фермерські господарства знаходяться на території нашого селища. І ті, хто вирощує цей сорт Гранада, дуже його хвалять. Він родить великий, картопля ось така продовгувата родить, вона дуже велика. Це я зараз просто не взяла такі великі довгі картоплини, але вони дуже довгі. У цьому році цей сорт у нас не дуже добре вродив. Що стосується землі, на якій вона любить рости. Ця картопля любить на піщаній землі. І там, де у нас земля піщана, ця картопля росте добре. Але там, де чорнозем, то вона не дуже великою виростає і не дуже рясна. Вона смачна. Вона ще з плюсів те, що вона має під стеблом дуже багато картоплин. Із неї легко зібрати насінневий матеріал, на відміну від білороси, так як я розповідала вам в попередньому відео, що там білороса під кущем може бути одна-дві величезні картоплини. Тут ні. Тут може бути дуже багато великих таких і маленьких картоплин, продовгуватих. Іноді бувають такі роки, коли вона <laughs> як дрова, і вона така довга, така велика. Всередині це теж жовта картопля. І сорт це білої картоплі, як ви вже бачите. Що стосується із мінусів, то на відміну від білороси, ця картопля всередині, якщо вона велика, якщо дощове літо, то всередині буде пустота. Вона не гниє, але пустота може бути, якщо її розрізати. Далі, цей сорт картоплі це більш пізніше, ніж білороса. Я хочу додати до попереднього відео про білоросу, що білороса – це сорт, який дуже швидко сходить, дружні сходи і рано сходить. Якщо ми садимо в один і той самий день два сорти білоросу і гренаду, то гренада сходить пізніше. Іноді бувають недружні сходи. Сходить, вся картопля сходить, але не разом уся, а трошечки пізніше одна, потім інші рядочки вилазять і так далі. Стосовно терміну дозрівання, то ця картопля Дозріває теж трохи пізніше. Але, звичайно, якщо ми наймаємо техніку і копаємо комбайном, то, звичайно, що ми копаємо всю разом. Хоча ми окремо садимо на одному городі садимо білоросу, а гренаду садимо на іншому городі. І коли приходить серпень місяць, то ми бачимо, що білоруса стебла швидше жовтіють, швидше вона дозріває, то гренада ще може стояти всередині серпня, десь під кінець серпня, листя ще на гренаді може бути зелене, і стебла зелені, тому копати її не варто. Вона може просто ще скаблитися і буде погано зберігатися. Що стосується зберігання, то ця картопля теж гарно зберігається, вона не гниє, не має такої мокрої, тягучої, вонючої гнилі. Вона теж є гниль, але вона суха гниль. І ця картопля менше поражається хворобами. Так як і білоросу, цю картоплю ми удобрюємо нітроамофоскою, коли садимо, то додаємо у землю лунки. Ми не садимо лопатою, ми садимо трактором, тому там у тракторі є спеціально таке пристрій, який туди закидається добриво і воно сіється, розсіюється. Обробляємо цю ми картоплю, так як і білоросу, протруючим Селест Топ. Це останні роки, це найкращий для нас. Ми визначили, тому що це не тільки від колорадського жука, але цей протруювач і вбиває і інших жуків, <laughs> інших шкідників, які поражають картоплю. Там, наприклад, дротяник. Теж, якщо обробити картоплю перед посадкою селестопом, то дротяника теж не буде на цій картоплі. Після того, як картопля сходить, селестоп, там пишуть, що витримує 90 днів від колорадського жука. Ну, дійсно, якщо цей препарат якісний, то дійсно 90 днів витримує. Але все залежить від погоди, від погодних умов, тому що якщо дуже жарке літо, то колорадський жук, личинки відкладаються і дуже швидко розмножуються. Тому іноді вибірково нам доводиться ще поверх картоплі, поверх листя проходити і травити колорадських жуків. Буває таке. Фітофтора на цю картоплю нападає менше, ніж білоросу. Ну, якщо є можливість, то ми обробляємо Ридоміл Голд. Це самий найкращий препарат, який затримує фітофтору, так як і для помідорів. Але Звичайно, якщо великі обсяги, то не завжди вдається обробити ридомілом або іншими препаратами від фітофтори, але бажано, звичайно, тоді картопля взагалі росте дуже велика. По листю ми нічим не обробляємо, як я вже казала, що ми вирощуємо для себе, і тому мінімум хімії, мінімум різних там хімічних добрив. Ми цим не займаємося. Хоча фермери, звичайно, я знаю, що фермери дуже багато використовують різних добрив, різних обробіток для того, щоб урожай картоплі був великий. Ну, ми цього не робимо. За смаковими якостями Гренада відрізняється від білороси, тому що, по-перше, вона довше вариться, ну і не дуже така смачна. Хоча то це на смак кожної людини, ну, на мій погляд, мені білороса найсмачніша. Але якщо, наприклад, я хочу спекти якісь там пиріжки або зробити картопляне тісто, то я беру гренаду, тому що у гренаді більше крахмалю, ніж у білорусі. От найбільше, найкраще крахмалю з тих картопль, які ми вирощували, це синя глазка, але зараз у нас її не вирощують, не знають навіть чому, хоча я бачила, продають цю картоплю, і перша, і друга репродукції, але ось зараз вирощують у нас такі сорти, то гренада тут більше крахмалю, ніж у Білорусі. І коли я виготовляю тісто із картопляне тісто, то воно краще тримається. Ну, це мій погляд, це моя така суб'єктивна думка. Ще один сорт картоплі, який ми вирощуємо, але ми вирощуємо її дуже мало, це буквально одне відро, це рив'єра. Це дуже ранній сорт, її можна посадити, якщо вдома проростити і пересадити з великими такими вже паростками, але, звичайно, обробляти її не потрібно ніякими протруювачами, тому що протруювач там тримає досить таки великий термін, не можна вживати картоплі. А рив'єру, якщо її посадити дуже рано і, наприклад, коли вона зійде, то прикрити чимось там. Ну, наприклад, якщо посадити відро, то це дуже мало буде за площею, то вже на троїцю її можна копати. Але рив'єра, вона дуже погано зберігається. Вона гниє, тому що це сорт не для довгого зберігання. Друзі, якщо моя розповідь про картоплю, яку ми вирощуємо на півночі Чернігівщини у своєму господарстві, вам сподобалося, моя розповідь, моє відео, ставте лайки, поширюйте при можливості своїм друзям, своїм знайомим.
Я буду дуже вам вдячна. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом вирощувати картоплю. Наступне відео буде про посів перцю, тому що вже прийшов час сіяти перець. І будемо разом вирощувати і перець, і картоплю, і помідори, вирощувати квіти, ділитися своїм досвідом. Пишіть коментарі, ставте запитання, я з задоволенням відповім всім, хто напише мені. Я вам дуже вдячна. Мирного всім неба, до побачення.